Близьких, тому що наша любов до близьких, вона має виражатися не в тому, щоб поставити пам'ятник. От у Дернівці у нас колись поставили там такі, знаєте, навіс, пам'ятник такий, все там, столи такі зробили. Люди всі йшли і думали, ого, тут, знаєте, похоже більше на якесь кафе, терасу, чим на е, могилу. А потім е, через пару років е, там е, дощ попробивав цей пластик, воно почало там гнить, рушитися і все. Ну, забули про того покійного. Наша пам'ять про покійних – це коли ми молимося за них. Саме допомога краща для них. От дивіться, поки ми живі в тілі, вважаються які добрі діла, милостиня для близьких. Це нагодувати голодного, напоїти спраглого, от, хворому якісь там засоби принести. А коли вже душа виходить з тіла, вона вже живиться іншими речами, молитвою живиться, Словом Божим живиться, от, пам'яттю наших, нашими добрими ділами звершуємо ми. Тому, дорогі брати і сестри, ми повинні пам'ятати, що перше милостиня – це наше доброчесне життя для наших близьких. Тоді вони радуються, тоді вони втішаються цим. Хто не встиг покаятися, для них це є ступінь виходу із темних місць. Хто вже досяг райських обителей, вони навпаки за нас моляться. Ну і що нам робити? Ми люди слабкі. Гріх опанував людську природу. Дуже важко нам жити по доброчесному. І що робити? Один святий так сказав: молись, проси, рано чи пізно Господь допоможе, тільки би наша воля не ослабла, щоб ми не махнули рукою, ай, що буде, то й буде. Ні. І хто от, може, спостерігав, от я знаю людей, от одного я знав е, чоловіка, він був одержим недугом п'янства страшного, нічого не міг з собою діяти. І е, молився за то, молився, е, просив молитися і е, з інших. І так сталося, що одного разу був якийсь там домашній праздник, і він е, зайвого випив, і при гостях е, його вирвало. От. І йому так соромно стало, що після цього він вирішив, та ні, ну куди ж це годиться? І він зав'язав пити. Так що це є ознака благодаті Божої. Коли людина багато молиться, то Господь настільки покриває, що іноді людина би і згрішила би, а Господь не дає згрішити, убирає обставини, як от в, в цьому випадку. Так що, дорогі брати і сестри, ми з вами ще чули сьогодні в Євангелії, як Господь зцілив дуже тяжко хворого, який у нього були узи язика, і він не чув. Страшенний недуг, страшенний. І ми чули недавно от в Великий піст, як хворий був настільки, що не міг іти сам, взяли, розібрали дах і спустили хворого на землю, щоб Господь його зцілив. В Євангелії багато таких місць. Про що це говорить? Про те, Господь нам ясно показує, що перша причина наших хвороб – це гріхи. Да, якщо ми там десь переохладились, це понятно, там йде застуда, там ще якісь е, супутні там ознаки. Але в основному, в дев'яносто дев'яти десь відсотках, ну так, приблизно, якщо не грішно сказати, це причина гріх. Тому, дорогі брати і сестри, от священники часто беруть чемоданчик і йдуть в Великий піст, їх визивають на, на, на дім. І там в чину сказано, в першу чергу хворий має посповідатися і пособоруватися, а потім уже, е, якщо удостоїться, причаститься. Так що незабаром буде соборування. Е, будь ласка, хто вже посповідався, прийдіть, соборуйтесь. Хто ще не посповідався, може пособоруватися потім це зробити, але обов'язково Великий піст. І пам'ятайте, що теж священники багато чудес спостерігають через таїнство масла соборування. От, був такий випадок, мені от, власне показували бабусю, десь сімдесят вісім сімдесят дев'ять років, і батько казав, вона вже все лежала, вже помирала. І мене визвали і каже, пособорувати, каже, дивіться, вона тепер на городі працює. Я сам цю бабусю бачив, власне, своїми очима. І четвертий е, був ступінь раку шлунка у людини. Вона взяла олійку з вином з соборування додому, по капельки наче серце приймала, і теж лікарі каже, ну, така, така помилка якась була, ну, все нормально. От, отак от. Так що е, хай по вірі нашій буде, хай наша молитва не слабне, возноситься до е, престола Божого. І е, от, е, знаєте, як в притчах е, в Євангелії написано, що е, прийшов е, друг до іншого і, і опівночі, а у тому нема хліба навіть було запропонувати. Він пішов до іншого друга і каже, дай мені, е, мені до мене друг прийшов. А той каже, ой, не турбуй мене вже, я вже на, на постілі з дітьми. А Господь сказав, а той е, каже, все одно дай мені, будь ласка. І Господь каже, якщо по дружбі не дасть, по неотступності дасть. Так і ми. Якщо ми порушили дружбу з Богом, але будемо по неотступності, Господи, от, Господи, не відверни мене е, е, від свого лиця, то Господь от, рано чи пізно нам допоможе. Амінь.